В Україну йде спека. Починаючи з понеділка, температура в окремих областях може сягати 30 градусів, повідомили в Укргідрометцентрі. Там зазначили, що середня температура влітку буде приблизно на 1,5 градуси вища за кліматичну норму. Як це вплине на енергосистему? Чи варто очікувати повернення графіків відключень? Про це дізнаємося від Андріана Прокіпа, керівника енергетичних програм Українського інституту майбутнього. Пане Андріане, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, доброго вечора.
Пане Андріане, чи є ймовірність повернення до графіків відключення, як ви вважаєте?
Складне питання, тому що ми живемо в умовах невизначеності, і невизначеність – це енергетичний терор нашого спільного ворога Російської Федерації. Але якщо ми відкинемо, наприклад, варіант повномасштабних ударів російських тривалих, то треба відзначити, що там енергетичні компанії, енергетична галузь в цілому дуже добре підготувалися до цього літа. І за минулий рік, а я мушу нагадати, що 22 березня минулого року почалася хвиля масштабних ударів по електроенергетичній системі, і ми пригадуємо всі дуже добре, якими були минула весна, минуле літо, і наскільки простіше потім вже був грудень і початок цього року. Так от, енергетичні компанії за цей рік зробили величезну роботу по ремонту своїх потужностей. Станом на сьогодні продовжуються ремонтні кампанії, тобто відбуваються як планові ремонтні роботи, коли блоки готуються вже там до літа, до зими, і точно так само продовжується ремонт тої інфраструктури, яка була пошкоджена ще рік тому. Тобто це перша серйозна відмінність, яка відрізняє нас від минулого літа, це те, що у нас значно більше потужностей. Друга відмінність, звичайно, що влітку в години вечірнього попиту, піку дуже велике споживання. Але починаючи з грудня минулого року у нас зросла дозволена потужність імпорту електроенергії. Тобто це є теж певний такий чинник, який буде допомагати нам проходити це літо. Якщо говорити про літо загалом, це дуже така, і в тому числі, чим це літо відрізняє нас від минулого, це те, що з'явилася дуже велика кількість сонячної генерації в системі, а це означає, що що більше сонця, що більше спека, то більше генерація, генерація на місцях в тому числі, тобто це коли в компанії чи громадяни собі встановлюють сонячну енергію, і це зменшує потребу потребу в електроенергії з мережі. Виключенням є цей вечірній пік, про який я сказав, але, по-перше, у нас дещо більше можливості імпорту електроенергії, а по-друге, те, що ми бачили і минулого року як системний, і не тільки влітку, як системний оператор, наприклад, визначає пріоритети розподілу електроенергії, і от через ці механізми ми бачили, що там населення, наприклад, дуже багато місяців не зазнавало відключень. Точно так само от, графіки ремонтів, вони плануються таким чином, щоб от, зменшити цей дефіцит. Тобто я особисто маю такі дуже позитивні, оптимістичні настрої щодо того, як ми будемо проходити літо, але звичайно, що ми живемо в умовах серйозної невизначеності. Це атаки ворога. Ми бачимо, що, наприклад, кількість шахедів, які запускають щоночі по Україні, вона зростає. Тобто це є серйозний чинник невизначеності. От, але і компанії готуються до цього теж, тому що продовжується будівництво і захисних споруд, і додаткові купуються обладнання, запчастини. Тому ми вже 2,5 роки живемо в умовах енергетичного терору. І пригадаємо жовтень 22-го року, уявити, що ми через 2,5 роки будемо забувати, що таке відключення світла, це тоді було фантастикою.
Пане Андріане, а як, за вашою інформацією, відбувається підготовка до зими і опалювального сезону?
Ну, власне, про електроенергетичні компанії це те, що я згадав, що відбуваються і планові ремонти, і продовжуються ремонти там, генерації і підстанцій, які були пошкоджені ще там рік тому. Стосовно дещо інша ситуація стосовно газу, тому що в лютому місяці Росія нанесла кілька серйозних ударів по українському газовидобутку, і це був такий серйозний удар. Звичайно, що це означатиме, що ми частину газу ми змушені будемо імпортувати. І там, новий керівник «Нафтогазу», він там прийшов на посаду, він активно включився в ці роботи. Але з іншого боку, ну, те, що мені відомо, є позитивна динаміка по відновленню, по ремонтах, і відбувається постійне зростання видобутку внутрішнього, тобто це буде автоматично знижувати потребу в імпорті. Стосовно того, щоб імпортувати газ фізично, проблеми немає. Тобто в Європейському Союзі є достатньо ресурсу, який можна імпортувати. Минулого тижня було дві цікаві новини. Перше, що продовжені гарантовані потужності по імпорту газу з Польщею. Тобто у нас є гарантований виділений capacity, виділені потужності, які ми можемо використовувати, імпортувати цей газ. І друга там цікава новина буквально минулого тижня, те, що ми вже от реально ми включилися в так званий вертикальний газовий коридор. Фактично ми зможемо отримувати газ з терміналу у Греції. Тобто це вертикальний газовий коридор, це Україна, Молдова, Румунія, Болгарія, Греція. Тобто відбуваються теж такі позитивні кроки по тому, щоб забезпечити можливості імпортувати потрібні обсяги газу, але от є позитивна динаміка по відновленню домашнього національного видобутку, тобто з кожним місяцем ця оцінка по потребі імпортного газу, вона буде падати. От, але, ну, знову ж таки,
Пане Андріане, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
спокійного вечора. Дякую.
Я нагадаю, це був Андріан Прокіп, керівник енергетичних програм Українського інституту майбутнього.